Війна, мільйони смертей, покалічені долі та неповноцінні покоління такий сумний наслідок Другої світової. А ще спогади про патріотів, що у пеклі, організованому двома найбільшими в історії агресорами, шукали для українців місце на політичній карті Європи. Як акції тих героїв вплинули на події 20 століття? 1943 переломний рік в радянсько-німецькому протистоянні на фронті починаються зміни на користь Червоної армії, а в тилу у німців обставини ще ніколи не складалися для українського підпілля настільки благополучно, як тепер. У Півці контролюють десятки квадратних кілометрів волинської території та цілі населені пункти. Схоже, до реалізації української мрії залишалося зовсім небагато. Німці, в свою чергу, поповнюють власні поріділі ряди військ за рахунок національних меншин. І в результаті тут і на Україні, і на Волині, і в Поліссі з'явилося багато цих частин національних, чи то казачих, чи то там узбеки, татари, таджики. Це ті колишні червоноармійці, військовополонені. Які пинилися в німецькому полоні, і тепер з них формувалися такі частини. Вони погодилися взяти до рук зброю, і стати на стороні Німеччини. Водночас активно формуються військові загони. УПА пропагандисти ОУН змінюють свій основний меседж та закликають військовополонених інших національностей до співпраці. Це свобода народу, свобода людей. Тобто від звільнення народів з під Червоного Московського ярма. Неважливо українців, казахів, туркменів, латишів, естонців, відповідно українців повинна була залежати індивідуальна свобода, тобто від звільнення від пут Кремля повинна була залежати свобода індивідуальної людини, тобто до демократичних цінностей, і самого головного це людського життя. З літа 1943 року розпочинається активна пропагандистська робота серед військових інших національностей. Українці випускають спеціальні листівки, адресовані татарам, таджикам, донським козакам і навіть росіянам. У листопаді того року адміністрація ОУН організовує безпрецедентну акцію. За декілька десятків кілометрів від столиці Рейхскомісаріату України, тобто під самим носом у німців, вони проводять конференцію поневолених народів Східної Європи та Азії. Все відбувалося настільки законспіровано, що й донині історики не можуть однозначно визначитися з місцем проведення акції. Та подія стала апогеєм у співпраці українських патріотів з іншими народами. Під час зустрічі активісти планували узгодити спільний план дій проти агресорів. Першим, хто взагалі почав це досліджувати, почав цікавитися, писати матеріали, це був якраз кандидат історичних наук, музейний працівник Гурій Васильович Бухало. І саме завдяки Гурію Бухало, якраз і з'явилася вперше інформація про місце проведення, тобто село Будераж з Долбунівського району. Будераж як село використовувалося підпіллям дуже активно в той час. В основному там була зосереджена господарча. Референтура Південної округи Енея. Там були працівники, які займалися саме заготівлею продовольства. У 1938 році в Будорожі поляки побудували нову школу, яка не вціліла до наших днів. Проте місцеві краєзнавці впевнені, що конференція проходила саме в її стінах. Крім того, дослідники посилаються на світлину, яка, на їхню думку, зроблена біля місцевого млина. А в тому будинку біля млина от, жили люди, яких вся сім'я була в УПА. Це Мельник Яків, він був власником млина. От, і син його був сотенним. От, і туди ж, коли приїхав на конференцію Шухевич, то він там і ночував. Ну, Чував, якраз в той період і зроблена та фотографія. Про присутність головнокомандувача УПА Романа Шухевича учасники конференції не знали, припускають дослідники. Його спеціально ніхто не представляв, а засідання він відвідував інкогніто. На конференції 13 народів представляли 39 делегатів. Головував Ростислав Волошин. Член бюро головного проводу ОУН. Це переважно, звичайно, були бійці так званих іншонаціональних відділів, які входили у склад УПА. Це відділ азербайджанців, це відділ узбеків, це відділ грузинів. От, перш за все, від цих збройних відділів, з яких були сформовані невеликі мононаціональні відділи в складі УПА. Всі вони були об'єднані в великий курінь. Інших так би мовити народів, які борються за звільнення від московського поневолення. Так, от переважно представники саме цих делегацій і ну і складали власне кістяк конференції поневолених народів. Учасники зустрічі ходили селом максимально озброєними під час конференції, коли виходили виступати, то клали зброю поруч. Незважаючи на максимальний військовий контроль українців за даною територією, організатори надзвичайно переймалися за безпеку присутніх. З-поміж учасників було багато відомих та цікавих діячів. Хотілося б відзначити дуже цікаву постать, таку як Катерина Мешко. Вона була організаторкою, такою, знаєте, ну от робочою конячкою саме в цій конференції. Ходимо на з Полтавщини. Доля її закинула в Дніпропетровськ. І саме в Дніпропетровську, от Катерина Мешко, вона мала псевдоніми Озерська і чоловічий псевдонім Верещак. Саме мешко влилась в 1941 році в організоване підпілля українське націоналістичне у місті Дніпропетровськ. Тому там з великими традиціями та місто. Ми прекрасно знаємо, що в Дніпропетровську свою діяльність провадив і Василь Кук, останній командир е, УПА. Там же свою діяльність дуже активно проводив е, Петро Олійник, Еней, знаменитий командир гурбенського бою. Тут у нас на Волині окремої уваги вартують автори підготовлених до конференції документів. Дехто з них складав пропагандистські листівки напередодні. Це були високоосвічені люди. Хтось ще донедавна вірив принципам партії, однак потрапив у німецький полон. Пізніше талановиті філологи ще не один раз нагадуватимуть про себе. Лейба добровський який член МКП, 37-му року закінчив Київський юридичний інститут. У 41-му році він був мобілізований до Червоної армії і восени 41-го року потрапив у німецький полон. Йому вдалося вийти на волю. І він зав'язав контакти в 43-му році із представниками ООН, Дмитро Поламарчук. Він випускник Одеського літературного інституту ще довоєнний період. Він багато, скажімо, дав багато цінних свідчень для радянської сторони. Він був покараний потім ув'язненням, відбував покарання, потім він звільнився. І в 60-х роках він став членом спілки письменників України завдяки клопотанню рельського. Ми призиваємо вас оставити лагеря німецького імперіалізму. Вступайте в ряди національних отрядів української повстанчеської армії. Собирайте сили для боротьби за незалежну Таджикію, Тільки спільними силами свергнім іго московської тиранії. Слава вольна, й Колишня директор Будережської школи залишила спогади, як її мама готувала їсти для учасників конференції. Делегати зібрання запам'яталися жителям села як винятково добрі та цікаві люди. Ткачук Ксенія. У неї якраз проживали армяни, вона говорила. от вони приходили, вони вранці каже, і йшли, поснідали і пішли. Прийшли на обід, знову пішли, і в от, от Вона доказує, запам'яталося їй те, що от, вони ввечері одного вечора прийшли і десь вони знайшли о, барана, зарізали його. І смажили навіть угощали там самі ввечері. Донедавна місце проведення конференції поневолених народів Східної Європи та Азії впевнено вважали село Будераж. Наприкінці 90-х тут відкрили меморіальну дошку і періодично пошановували подію. Проте декілька років тому в науковому обігу з'явилися документи, які свідчать про Ілящівку як село, де могли зустрічатися делегати конференції. А дехто з науковців пішов ще далі, вважаючи, що події могли проходити у різних місцях. Більшість даних щодо акції стосуються спогадів, що не переконують остаточно, тим паче, коли з'явилися нові свідчення, запротокольовані НКВСівцями у 1944 році. До рук тоді чекістів потрапили дві людини, які безпосередньо приймали участь в підготовці конференції поневолених народів, і які займали певні посади в підпіллі. Зокрема, це Дмитро Паламарчук, Лиман і місцевий вчитель це його прізвище Дудко. Він теж займав там певну посаду і теж був причетний до проведення конференції. От в архіві Служби безпеки вдалося знайти протоколи допитів цих двох людей, зроблені в 44-му році, саме тоді, коли вони були затримані. І Дмитро Паламарчук чітко вказує, що це село Ілляшівка Ляшівка Острозького району, і теж саме підтверджує в своїх свідченнях і Володимир Дудко. З метою безпеки учасників конференцію надзвичайно конспірують, запускають дезу, що вона проходить десь у Житомирській області. Дехто з дослідників вважає, що її події могли проходити у різних місцях. Скоропада керував хором, і цей хор виступав перед учасниками першої конференції по неволих народів. І виступ цей був в школі села Будараш. Тому е, говорити, що тільки в Ляшівці чи в Ляшівці проводилась конференція, чи тільки в Будоржі, мабуть, не варто. Очевидно, з конспіративних міркувань різні заходи кількоденної програми конференції мали бути розкинуті по найближчих селах. Через декілька місяців після зібрання Волинню пройшов німецько-радянський фронт, змінився тил, а прийняті рішення втратили актуальність. Проте вони знайдуть своє відзеркалення у пізнішій боротьбі. Проти Радянського Союзу, конференція поневолених народів Східної Європи та Азії не мала великого значення у долі Другої світової війни. Однак прийняті документи задекларували чітку позицію українських патріотів стосовно інших національностей та їхньої участі у лавах УПА. Багато ідей висунутих на конференції. Ляже в основу антибільшовицького блоку народів, що успішно діятиме протягом декількох десятків років після війни.